Всім привіт! Сьогодні вночі пройшов U F C триста два Пор'є проти Махачева. Насипайте собі смішної гречки, наливайте секретного соку і поїхали швиденько розберемо основні бої карду, а потім і сам main event. І почнемо ми, певно, з бою Філіпа Рова та Джека Меттьюза. Ров вихідець з претендентської серії, де з рекордом три два. Останній свій бій програв Нілу Магні. Меттьюз у U F C вже десять років, стабільний, сильний середняк, стабільно виграє, стабільно програє. Поїхали дивитися. Почався перший і пішла доволі довга розвідка, кіками мацали дистанцію. А ось згодом Меттьюз почав вибухати з легкими двійками. Стабільно раз в тридцять секунд знаходив щелепу Рова, Ров теж намагався відповідати і навіть один раз вставив дуже смачну двійку. Але в основному все-таки Меттьюз накидував більше на протязі раунду. Під кінець ще смачно оверхендом посадив Рова на дупу і трішки пообнімав у партері. Думаю, раунд за Меттьюзом. У другому Меттьюз закріпив домінування, двійки продовжили залітати. На четвертій хвилині він навіть зміг насипати бокових, і Ров вже реально поплив. Тим не менше, Меттьюз не міг закінчити. На протязі раунду на обличчі Рова я вже читав слово відчай, але Меттьюз закінчувати не поспішав, і пізніше стало зрозуміло чому. Він почав брати досить довгі паузи перед двійками, при тому, що по суті Ров то нічого особливого й не робив. Так раунд і закінчився, Меттьюз знову забрав. На третій Ров виходив вже на серйозний мінус моралі і спробував провести тейкдаун, але сам опинився знизу. Тим не менше, зміг вибратися і взяти верх, але там нічого не придумав і знову опинився знизу. Ну і вже до кінця раунду Меттьюз намагався малювати удушку і просто неакцентовано насипав зверху у голову та корпус до кінця раунду. Очевидна перемога Джека Меттьюза рішенням, йшов четвертий бій, йшло четверте рішення. Поїхали далі. Далі в нас ішов бій греплерів Гранта Довсона та Джо Солекі. Обидва вихідці з претендентської серії, обидва перемагають в основному рішеннями і сабмішенами. Довсон йшов на серйозному стріку із восьми перемог, але в останньому бою програв Гріну. Поїхали дивитися. І, на жаль, дивитися тут нема на що. Почався перший, Довсон полетів у стилі Масвідаля з коліном, перевів, сам опинився головою у гільйотині і просидів в ній доволі довго. Не знаю, наскільки щільною вона була, але, схоже, не дуже, хоча Селекі нормально так тиснув. Згодом Довсон вибрався, і наш екшен закінчився. На протязі трьох раундів Довсон обнімав, залежував, масажував, гладив, тиснув, цілував, ну і коротше робив все, аби Селекі не піднявся. Спроб сабмішену ми там не побачили, якогось прям супер-пупер граунд-енд-паунду також. Це було щось по типу бою Стерлінга і Катара, але Довсон ніби був більш активним знизу. Одноголосним рішенням бій забрав Довсон, а у нас тим часом п'яте рішення за вечір. Далі в нас ішов, певно, мій улюблений гіпнотизер у U F C Желтон Алмейда, і зустрічав він молдованина Олександра Романова. Алмейда, зрозуміло, йшов без поразок, спокійно собі залежував опонентів, поки Блейдс буквально не постукав йому по голові.
Романов також до певного моменту йшов на стріку із п'яти перемог, ну а далі трішки посипався. Поїхали дивитися. Почався перший, і Алмейда відразу починає сеанс гіпнозу. З легкістю переводить вниз, там знизу щось йому нашіптує, і вже згодом закриває трикутник зі спини і змушує здатися. Під гіпнозом стукають всі. Романов не став виключенням. Алмейду вітаємо з поверненням, нас вітаємо з першим фінішем цієї ночі. Полетіли далі. Цезар Алмейда проти Орка Копилова. Алмейда йде без поразок у кар'єрі, претендент Дани Білого, одна перемога у ю еф сі, рекорд п'ять нуль. Орк прийшов у ю еф сі з двома поразками, потім вийшов на стрік із чотирьох перемог, але забув, як стукати, і заснув у бою з Хернандесом. Поїхали дивитися. Почався перший, почалася розвідка, відчувалося, що орк швидший, у нього добре заходили двійки, стабільно у розмінах Копилов на швидкості малював непогано в голову. Був і тейкдаун, але Алмейда зміг піднятися. Всередині раунду двійка труханула Алмейду, а згодом лівий відправив вниз. Не встигав бразилець конкретно, ну і там знизу вони раунд і закінчили. Орк забирає перший. Почався другий, і орк на початку знову добре вставив правий в голову, але згодом Алмейда круто намалював двійку, а трішки пізніше смачно розрядився по корпусу, і після цього орк відчутно просів. Алмейда продовжив відбивати корпус і розмінюватися двійками, відчувалося, що Алмейда повністю забрав ініціативу. Ну і коли вже Копилов почав стабільно з'їдати панчі, прийшлося клінчувати, а згодом і переводити. Там зверху раунд і закінчився, другий за Алмейдою. На третій Алмейда вийшов закінчити те, що почав у другому, побачив, що бензин у орка закінчився, і почав насипати. Копилов зрозумів, що зараз є всі шанси заснути, починає переводити, переводить успішно і там знизу просто намагається дотягнути бій до рішення. На жаль, нульова боротьба Алмейди не дозволила йому відзахищатися або хоч якось спробувати піднятися. Там знизу орк настільки нічого не робив, що Дін був змушений підняти, за що йому повага, але після цього орк буквально відразу знову перевів і продовжив обіймати Алмейду знизу. З його кута його буквально благали не дати Алмейді піднятися. Роздільним рішенням бій забрав орк. Залітаємо у main card. Ренді Браун проти Елізіо Зелескі дос Сантоса. Браун непоганий технар, програвав лише топом по типу Люке та Джека Дела Мадалени. Зріст у чувака, уявіть собі, сто дев'яносто. У останньому бою відправив Саліхова у світ без параші. Дос Сантос до якогось часу вважався проспектом, але згодом щось пішло не так. Поїхали дивитися. Почався перший, почали активно. Браун на класі почав обробляти Дос Сантоса на відстані, стабільно прикормлював джебами і інколи приправляв прямим. Дос Сантос вибухав, але в основному по повітрю, критичного взагалі нічого не відбувалося. Всередині Браун відчув, що час, і почав додавати дві-три комбінації, і посмакував. Але Сантос відповідав, і була досить небезпечна перестрілка. У кінці раунду Сантос знову полетів вперед і налетів на вже підготовлене коліно Брауна. Налетів так, що у звичайної людини голова могла зламатися навпіл. Але цей бразилець просто з'їв його і навіть не відчув. Перший за Брауном.
Почався другий і практично відразу Дос Сантос малює правий оверхенд в голову Брауна, летить у клінч, біля сітки переводить вниз, забирає спину і починає шукати удушку. Трикутник все-таки міг накинути, крутив він там голову Брауна реально як пластилін, подивіться на вираз обличчя. Але Браун витримав, відзахищався під кінець раунду і сам забрав спину, і вже сам накинув удушку. Розумів, що не встигає, і ще в додачу накормив ліктями. Навіть не знаю, кому віддали судді. Почався третій, і він в принципі пройшов під копірку першого. Браун так само працював на дистанції, кормив джебами. У Дос Сантоса була небезпечна нога з розвороту, а ось Браун знову роздрукував коліно. Але вже не таке акцентоване, хоча розсічення відкрилося. Ну і в кінці Дос Сантосу вдалося перевести, але часу вже не було і раунд закінчився. Одноголосним рішенням бій забрав Ренді Браун. Далі в нас ішов бій Ніко Прайса та Алекса Мороно. Про якісь суперзначні досягнення тут говорити нема сенсу. Плюс-мінус рівні рекорди. Поїхали дивитися. Ну і тут те, що я люблю називати спаринг близький до реального бою. Почали ніби активно. Мороно на старті виглядав непогано, практично відразу пішли дуже незвичні позиції знизу, таке реально рідко побачиш. У Мороно добре залітали комбінації, прямі, і у першому все виглядало плюс-мінус добре. А ось у другому та третьому бензин Мороно закінчився. Прайс почав влучати, влучати точно, аперкоти, прямі, залітало все. Лише була одна проблемка – руки подушки і відсутність бензину. В основному були розмахайки на подушках, в яких Прайс виглядав свіжішим і точнішим. Одноголосним рішенням бій забрав Ніко Прайс. Ішов дев'ятий бій вечора і восьме рішення. Кевін Холланд проти Міхала Олекжейчика. У обидвох останні бої пройшли не найкращим чином. Холланд програв Пейджу та Мадалені, поляк швиденько відлетів від Перейри. Поїхали дивитися. Почався перший, і поляк відразу почав втручатися в особистий простір Холланда оверхендами. Один з таких відправив Холланда вниз, і той полетів добивати. Під час добивання Холланд ловить поляка на армбар. Міхал терпить, але згодом його рука хрустить як чіпс, і він стукає тією, що залишилася. Армбаром бій забирає Кевін Холланд. Ну а Герб Дін відправляє бідолашного поляка у лікарню. Десятий бій, друга дострокова перемога. Гарно йдемо. Стрікленд проти Кости, чистий американський крінж проти свіжовижатого секретного соку. Розмови тут зайві, поїхали дивитися. І побачили ми тут абсолютнезно односторонній бій від Стрікленда. Абсолютно кожен раунд Стрікленд забрав. Від Кости ми побачили лише велосипед. Він прийняв гру Стрікленда і просто співав під його дудку. Картинка бою на протязі п'ятьох раундів. Стрікленд у звичайній манері йде вперед і насипає. Коста інколи намагається відповідати і в основному крутить педалі. Один небезпечний момент за увесь бій. В кінці п'ятого раунду пішла рубка, і Стрікленд повністю перебив Косту. І був близький, аби закінчити достроково, якби не час. Як на мене, Коста обрав абсолютно неправильну тактику на бій. Стиль ігровика йому взагалі не підходить, або не підійшов у цьому бою.
Коли ти гора м'язів, кисень в яких закінчується після першого раунду, обирати такий стиль, ну я не знаю. Як на мене, йому потрібно було вийти і намагатися рубанути Стрікленда. Чи ще побачимо ми колись такого Косту, який стояв і рубився з Ромеро за сто гривень у центрі октагону? Це питання відкрите. Ну а Стрікленд провів звичайний для себе бій. В принципі, робив те, що і завжди. Мені здається, бензину у нього було ще на п'ять таких раундів взагалі спокійно. Коста, якщо хотів перемогти, повинен був зробити те, що й Перейра, вийти і рубанути. А якби не вдалося, ну результат ми і так бачимо. Повне домінування Стрікленда на протязі п'яти раундів. Чи то передозувався секретним соком, чи то бій з Ізі змінив його як бійця, я не знаю. Мені подобається Коста, але цей його стиль якось взагалі не працює. Одноголосним рішенням бій забрав Шон Стрікленд. Одинадцятий бій вечора, дев'яте рішення. Ну і main event – Орк Махачев проти Дастіна Пор'є. Пор'є всі ми розуміємо, можливо, останній шанс на золото. Поїхали. Почався перший і практично відразу Махачев накриває мордорською ковдрою і виходить на кімуру. Пор'є відзахищався, але Махачев забрав спину і там намагався вийти на удушку. Тут Пор'є теж гарно попрацював і до кінця раунду гарно відзахищався. Перший орк забрав. Почався другий, і Махачев знову практично відразу полетів накривати ковдрою, але цього разу Пор'є відзахищався і не дав себе перевести. В основному раунд пройшов в стійці. У Пор'є була пара вдалих панчів, але нічого критичного. Під кінець раунду вони трішки зарубилися, і Махачев все-таки зміг перевести. Важко сказати, хто забрав. Почався третій, вони знову трішки зарубилися у центрі, Махачев вставив коліно в клінчі і згодом знову накрив ковдрою. Там знизу доволі довго намагався вийти на сабмішн, але Пор'є знову не дав шансів у партері, витримав нещільну удушку, армбар, а згодом навіть зміг піднятися. В кінці раунду Дастін непогано вставив аперкот і пояснив, що бій ще не закінчено, але третій орк забрав. У четвертому маленька рубка продовжилася, в ній Пор'є виглядав впевненіше і, звичайно, як тільки орк почав з'їдати панчі, пішли спроби переводу. Дастін знову відзахищався, а після цього просто з кулемета розрядився з обох рук по корпусу Махачева. Орк намагався притискати до сітки і щось думати, ну а діамант на Пор'є, окрім захисту, ще встигав розмовляти з Даною та коментаторами. Раунд, думаю, віддали Пор'є. Почався п'ятий, і Дастін на початку виглядав непогано. У стійці кормив боковими і круто розрядився прямим в щелепу. Я вже почав вірити, але знову ж таки, Дастін вангував це ще на битві поглядів. Ти будеш стрибати мені в ноги, і там ти будеш молитися. Так і сталося. Махачев знову стрибнув у ноги, там відразу накинув гільйотину, з якої Дастін вибрався, а після неї відразу пішов дартс. Все це було так швидко, що зрозуміти було важко. На жаль, в середині п'ятого раунду удушкою бій забирає орк.
Важкий бій, однозначно важкий. Можливо, Дастін розслабився, а можливо, відчув якусь слабкість, можливо, вже просто сил не було якось швидше відреагувати, я не знаю, але це був точно не односторонній бій. Певно, я не бачу нікого зараз, хто б зміг дати такий близький бій Махачеву. Чесно кажучи, від карду я очікував більшого, а особливо від бою Кости та Стрікленда. Ну і ще хвилинка вашої уваги. Хто на каналі вже давно, певно помітив, що канал візуально змінився в кращу сторону. За це я хочу подякувати одному із підписників. Як то кажуть, дякую в карман не покладеш, а чувак поклав. На ютубі в нього є свій канал, де він знімає летсплеї по іграм та ігрофільми. Всіх, хто цікавиться такою тематикою, прошу підтримати його підпискою. Кому не важко, підтримайте розвиток українського ютубу. Можете навіть написати коментар, що ви від мене, думаю, йому буде приємно. Я дякую всім за увагу, хлопці та дівчата, дякую всім, хто підтримує. Завтра, певно, будемо розбирати наслідки цього карду. Ну і не забуваємо, що у нас є телеграм-канал, де інколи з'являються якісь кумедні новини і меми. Ніяких тобі десять доларів на білому. А ось тепер точно все. Завтра почуємось.
Missing on the beat.